Проєктно-кошторисна документація ремонту будинку по вулиці Баленка, 7А, пошкодженого внаслідок російської атаки 1 лютого минулого року, нині проходить експертизу. За словами начальника міського управління капітального будівництва Максима Медведєва, експерти мають завершити перевірку до кінця січня.
Був зроблений проект. Після того, як робота по проекту завершена, проект відправляється в експертизу. Там експерти перевіряють цей проект, перевіряють ціни, перевіряють проектні рішення, щоб вони були згідно державно-будівельних норм. Проектно-кошторисна документація по будинку по вулиці Баленка, 7 А зараз знаходиться в Укрдержбудекспертизі.
Майже рік після прильоту чекає на відновлення своєї квартири Ірина Рябчун. Її помешкання знаходиться на останньому, п'ятому поверсі будинку по вулиці Баленка, 7А. Нині жінка тут не проживає, адже оселя непридатна для цього, говорить жінка.
Тріщини збільшуються, тут просто страшно жити, щоб ця стіна, вона просто не рухнула. Все схилялося тільки до того, що треба зробити ОСББ, тоді набагато буде все проще, і обіцяли нам золоті гори. Але б жильці будинку проти створення ОСББ. Дуже багато пенсіонерів.
Місцеві мешканці, у яких квартири постраждали внаслідок обстрілу, до кінця 2025-го чекали, що їм повідомлять хоча б якусь інформацію щодо відновлення будинку. Проте, кажуть, марно.
Коли робили технічний огляд, робили його від 1 лютого 2025 року. Зараз уже 13 січня 2026 року. За цей рік відбулися суттєві зміни. В когось почали з'являтися більше тріщин, в когось почали гнутися стіни. Вони є несущими.
Показує Дар'я Шпак і квартиру сусіда, який нині перебуває за кордоном.
Це квартира сусіда. Тут можна побачити, які тут тріщини, як воно повибивало стінки. От вона є несуща. Тут везде он, дом пазл, у нього квартира. Куди б ти руку не поставив, тут везде все дме.
На другому поверсі мешкає Василь Павлов. Каже, теж у квартирі має вщент зруйновану стіну.
Закрытое окошко.
Закрите все, від стелі до підлоги. Ось цей відрізок.
Нагадаємо, 1 лютого 2025 року близько 7:05 російська ракета влучила у житловий будинок у Полтаві. Внаслідок атаки був повністю зруйнований під'їзд будинку за адресою Баленка, 7 та частково квартири будинку Баленка, 7А.